Програма «В об'єктиві». Ви дивитесь, я Оксана Гнатишин у студії. Працюємо. Маємо гостя Віктор Галасюк, який є кандидатом на посаду мера Львова, на посаду очільника Львова від Радикальної партії Олега Ляшка. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Є ряд запитань. Перше, коротка дуже програма, і треба, точніше кампанія, і треба встигнути донести ту інформацію, ту програму, з якою ви йдете до людей. Чи не втомились за цей період?
Так. Безумовно, ні, бо попереду дуже багато роботи. Я хочу, щоб люди зрозуміли головне. Якщо вас влаштовує поточна ситуація, якщо вас влаштовує поточний добробут, якщо вас влаштовує поточний Львів, то йдіть і голосуйте за інших, не голосуйте за радикальну партію.
Тоді вимикайте телевізор і сидіть і відпочивайте.
Якщо ви прагнете радикальних змін, якщо ви хочете, щоб ми зробили спільно добробут у Львові, такий, який він є сьогодні у Кракові, заробітна платня є в 7 разів вищою, то голосуйте за радикальну партію.
Навіть так.
Ми знаємо, як наповнити бюджет громади, ми знаємо, як створити нові робочі місця, як залучити європейські інвестиції до Львова і як повернути працьовиті талановиті руки львів'ян, галичан додому.
Гаразд, як підняти зарплати? Ось зараз ніби є індексація заробітної плати, піднімаємо, і люди сміються. Тобто в когось на 20 гривень, в кого на 5, ну це якась показуха, це знущання над людьми.
Безумовно, я хочу сказати, що фракція Радикальної партії послідовно вимагала індексації мінімальної заробітної платні, оскільки це є сьогодні єдиний спосіб швидко підігріти економіку, швидко дати людям гроші для того, щоб вони могли купити продукцію, щоб вони могли купити ліки, одяг, харчі, і тоді це буде поштовх розвитку вітчизняної економіки в короткостроковій перспективі. На жаль, уряд дослухався до наших пропозицій, ну, скажімо так, дуже мало, якщо м'яко сказати, бо ми вимагали підвищення мінімальної заробітної платні до 3 тисяч гривень. На сьогодні заробітна платня піднята на 160, абсолютно, абсолютно.
Ну, тоді людина відчує ефект, і економіка відчує ефект.
На сьогодні заробітна платня піднята на 13%, це 160 гривень, це є ганебне підвищення. Насправді це ми вважаємо, що це є просто передвиборча подачка від уряду.
Абсолютно.
Такі подачки не потрібні, потрібна реальна радикальна зміна ситуації. В чому полягає наш рецепт щодо заробітної платні, якщо ми кажемо про Україну в цілому? Підняти мінімальну заробітну платню до 3 тисяч гривень, значить, одночасно суттєво зменшити податковий тиск на заробітну платню. Це дозволить вивести з тіні ту економіку, ще одну, яка обертається в тіні, з якої не сплачується жодної копійки податків. Тому, роблячи податки суттєво нижчими, а ми вимагаємо більш ніж двократного зниження податкового тиску на Доходи громадян. Відповідно, отримуємо, що економіка починає виходити з тіні, підприємці платять легальну заробітну платню, хай платять низькі податки, але усі, а не так, як зараз, що сьогодні найбідніші платять найвищі податки.
Ви говорите, я перепрошую, ви говорите закономірні економічні речі, які розуміє кожен економіст, і при владі їх немало.
Абсолютно.
Чому не працює ця система?
Абсолютно. Ви знаєте, на жаль, моє таке відчуття і бачення, що на сьогодні влада, починаючи від президента, прем'єр-міністра, уряду, безнадійно відірвалася від людей.
Хто не зацікавлений?
Вони просто не можуть собі зрозуміти, що це таке жити на 1200 гривень, що це таке не бути в змозі купити ліки своїм батькам, що таке бути не в змозі дати декілька сотень гривень на навчання своїм дітям, що таке взагалі не відпочивати і навіть не мати можливості це зробити, колись поїхати і оздоровити дітей. Тобто вони живуть абсолютно в паралельному світі, ізольованому від суспільства. Тому, на жаль, ситуація така, що потрібні радикальні кроки. Тому ви знаєте, що сьогодні під стінами уряду Олег Ляшко скликав тарифний майдан, і до нас приєднуються вже не тільки громадяни, інші політичні сили.
Тариф немає.
Ця сила наростає. Ми наполягаємо на ліквідації посередника ганебного «Нафтогаз України», який мало того, що заробляє прибутки, ви подивіться, хто є платником податків. «Нафтогаз» заробляє прибутки і ще сплачує з того податки. Тобто замість того, щоб мати відкритий ринок газу конкурентний, та є посередник, який несе видатки, непрозоро це робить, і відповідно тарифи відображаються на людях. Ми вимагаємо перегляду тих рішень комісії по регулюванню тарифів, які, на наш погляд і на погляд експертів, зроблені в неконституційний спосіб, оскільки, скажіть, хто сьогодні досконало знає структуру тарифів? Тобто уряд практично маніпулює тим і перекладає свою бездіяльність, свою неефективність на плечі пересічних громадян. То є абсолютно неприпустимим, тому фракція Радикальної партії послідовно буде відстоювати, і ми доможемося зниження тарифів, але, безумовно, для того, щоб вони в подальшому не збільшувались, ми зараз прийняли закон про масштабну енергомодернізацію в бюджетному секторі. Це те, що не робилося 25 років, нам це вперше за 25 років вдалося, і це дозволить скоротити енерговитрати дитячих садочків, шкіл, лікарень.
За які кошти? Це інвестиції, це концесія, це...
Це інвестиції. Це надзвичайно важливо, що це інвестиції без жодної копійки вкладень з бюджету, ані з комунального, ані з державного. Тобто приходить приватний інвестор, міняє вікна, утеплює ринковий економічний підхід, утеплює стіни, міняє обладнання, отримує економію, як і частину економії отримує держава і громада, а частину інвестор.
Тобто такий економічний підхід до ситуації. Так.
Таким чином, це безпрограшний механізм, який працює сьогодні в Франції, в Німеччині, в інших країнах, і Радикальна партія його сьогодні запроваджує в Україні. Тому в цьому полягає головна ідея, що сьогодні, коли ми маємо семикратний розрив з Європою, і Україна в цілому, і Галичина, і Львів, то для нас сьогодні продовження існуючої ситуації, існуючої динаміки, по суті, це є консервація наших проблем, і ми залишимось, на Назавжди в сировинному світі. Ми сьогодні маємо стати Європою не тільки географічно, не тільки ментально, а й економічно. Для того, щоб це зробити, потрібні радикальні зміни. Бо якщо рухатися за інерцією, якщо Львів сьогодні буде розвиватися такими темпами, як він розвивається, буде зростати там на 3-4% на рік, дуже повільно, то ми підрахували, що, на жаль, ми наздоженемо Краків за 40-50 років, і тільки якщо Краків буде стояти на місці. А ми ж розуміємо, що стояти на місці він не буде. Тому для того, щоб не втрачати наш найцінніший капітал, наших людей, значить, я звернувся до президента, до прем'єр-міністра України з відкритим листом щодо того, щоб скликати Національну раду реформ з найболючіших сьогодні для суспільства питань. Не тільки з питань, як сьогодні президент заявляє, візової лібералізації з ЄС. Це є надзвичайно важливо, але значно важливішим сьогодні є створення робочих місць, подолання безробіття, залучення інвестицій і розбудова нових виробництв. Це є побудова власної сильної економіки. От щодо того сьогодні потрібно скликати Національну раду реформ.
Що вам відповіли на цей лист? Ще ні.
Ще нічого не відповіли, чекаємо, але я вдячний вам за запрошення, за те, що є можливість доносити цю позицію. Я сподіваюся, що все-таки влада дослухається, як не дослухається до парламентарів, то може дослухається до журналістів. Їм дуже не подобається, коли їм кажуть правду. Їм дуже це не подобається. Вони це сприймають дуже алергічно, тому що вони, ще раз кажу, вони ізольовані у власному світі. Вони живуть абсолютно в іншому вимірі. Вони не розуміють тих потреб, які є у громадян. І тому вони сприймають і позицію радикальної партії щодо підвищення мінімальної заробітної платні, і позицію радикальної партії щодо зменшення тарифів, вони її сприймають як популізм, незважаючи на те, що ми показуємо конкретні шляхи, де взяти ті кошти, за рахунок чого це зробити. Вони кажуть, ні, це популізм, від нас вимагає МВФ і так далі.
Тобто в такій ситуації єдино можливий варіант – це справді вивести людей на вулиці, на оці майдани тарифні.
Так.
Без того ніяк?
Безумовно, якщо влада не чує власне суспільство, то які важелі залишаються тоді наразі, що можна робити? Бо в парламентський спосіб це не вдається зробити. Тобто ми наполягаємо вже протягом всієї каденції цієї Верховної Ради на прийнятті закону про тимчасові слідчі комісії в парламенті, для того, щоб парламент міг створити повноцінну тимчасову слідчу комісію з питань тарифів, з питань підвищення заробітної платні населенню, провести повне вивчення питання, повне розслідування, закликати всіх представників уряду, представників адміністрації президента. Бо ми насправді, з одного боку, ми за Конституцією, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, а на практиці є абсолютна ізоляція Кабінету міністрів, адміністрації президента не тільки від власних громадян, не тільки від галичан і містян, а повна ізоляція навіть від парламенту, від делегованих народом представників. Тому наша позиція, вона є незмінною і вона є радикальною так само не тільки В питаннях економіки, а в питаннях взагалі реформування держави. Бо ви подивіться сьогодні, скільки часу пройшло після Майдану, якою дорогою ціною, просто неймовірно дорогою, був даний той шанс.
Так, все стоїть на місці, а то й гірше.
Не просто стоїть на місці, а стає гірше.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи меншою стала корупція в судах? Чи реформовані суди? Чи люстровані ті судді, які виносили неправомірні рішення? Чи люстровані ті прокурори, які сьогодні сидять на своїх місцях і замість того, щоб займатися реальною боротьбою з корупцією, вони переслідують справжніх патріотів? Так от сьогодні відповідь на питання. Тобто сьогодні влада йде шляхом консервації і йде шляхом реакції. По суті, це є контрреволюція.
Тобто, ще раз, які шляхи впливу? Через депутатів, через активні громади, це мова йде про тарифні майдани, хоча не хочеться, щоб зараз, хочеться, щоб народ чули без вже таких радикальних методів.
Безумовно, більш того, я
Коли ми позбудемось цієї необхідності виходити на вулиці, плакати, кричати і...
вам хочу сказати, що те, що протягом 10 років в європейській країні відбулося дві революції, це свідчить тільки про одне. Те, що запит суспільства на ті радикальні зміни, на ті трансформації, на ті дійсно поліпшення життя людей, вони не справдилися, вони не реалізувалися. І влада замість того, щоб, скориставшись цим унікальним шансом, провести швидкі радикальні реформи, і люди би зрозуміли дуже багато речей, навіть якщо би треба було декілька місяців потерпіти. Але коли ти розумієш, що влада йде в правильному напрямі, то можна терпіти.
Для чого ти терпиш?
А коли ти бачиш аморальність, що людям затягають паски, підприємцям роблять дорожчими кредити по 40%, намагаються протягнути ганебну приватизацію, розпродати все державне майно, а нам розповідають байки, що реформи йдуть успішно, тому що, бачите, наші міжнародні кредитори кажуть, що вони задоволені. То може вони й задоволені, а давайте спитаємо громадян України, давайте спитаємо галичан, львів'ян, чи задоволені ви реформами, які відбуваються. Бо що таке є показник реформ? Це коли людина більше заробляє, це коли людина може дозволити собі навчати своїх дітей, допомагати своїм батькам, коли вона може відкласти собі на відпустку на літо. Оце є результат реформ, а не те, що нам розповідають, що взяли новий транш МВФ. Так те, що взяли новий транш, це значить наклали нове ярмо на наших дітей і на наших онуків. Тому сьогодні потрібно перехід до справжньої проукраїнської економічної кредитно-грошової політики. І тут знов-таки я хочу сказати, що я як голова комітету з промислової політики підприємництва, як заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка з економічної політики, я звернувся таки з відкритим листом до президента, прем'єр-міністра щодо зміни економічної та кредитно-грошової політики держави, де виклав і всі ці проблеми дуже відверто, і пропозиції щодо їх вирішення, і конкретні механізми, і як залучити на це міжнародну підтримку. На жаль, вже пройшли тижні, а ці питання вони не мають відповіді.
Скільки часу?
Тому я так розумію, що ці питання вони турбують підприємців. Це, розумієте, ігнорування цих звернень, воно каже тільки про одне.
Всіх, окрім влади.
Це вони ігнорують не Галасюка, вони ігнорують не радикальну партію, вони ігнорують підприємців, вони ігнорують платників податків, тих, хто створює робочі місця, тих, хто виробляє продукцію, українських інвесторів, тих, хто насправді є хребтом нашої економіки. Оце є найгірше, бо, знаєте, можна знаходитись в дуже складному стані, так, але коли ти розумієш, що влада має реальну оцінку ситуації, має реальний план і діє в інтересах України, тоді це можна терпіти. А коли ж ситуація така, що ти розумієш, що влада абсолютно ізольована від реальності, вона діє або в своїх власних інтересах, або, може, в чиїх ще інтересах, але точно не в інтересах українського народу і українських підприємців.
Я розумію вашу позицію радикально по відношенню до української влади. Якщо на місцевий рівень трішки спуститись, як ви оцінюєте роботу місцевої влади зараз тут?
Я думаю, що кращою оцінкою місцевої влади це будуть зараз ті вибори, які відбудуться. Я думаю, що львів'яни, галичани, вони мають сказати, наскільки вони задоволені поточним станом розвитку міста. Я можу казати за позицію радикальної партії, вона полягає в тому, що ми не будемо, знаєте, там критикувати, ми будемо казати, що ми пропонуємо. От ми пропонуємо, яким чином збільшити добробут львів'ян в декілька разів, яким чином подвоїти і потроїти бюджет громади, яким чином залучити інвестиції, відновити робочі місця. Оскільки протягом останніх 3 років у Львові втрачено 10% робочих місць на підприємствах. Впали вантажоперевезення, закордонні інвестиції йде відтік зворотній, тобто люди бідніють.
Це закономірна ситуація через події в країні, чи це негосподарність влади на місцях?
Ви знаєте, насправді це відсутність дієвої політики, дій на випередження, це просто рух за інерцією. Чому? Тому що не розуміють причини. Причина полягає в тому, що втратили власне виробництво. От причина, чому в 7 разів менше люди заробляють у Львові, ніж у Кракові. Я вам скажу чому. Туризм в 7 разів гірший? Ні, туризм не гірший. Люди менш працьовиті, талановиті? Ні, жодним чином. Те саме земля, те саме повітря. Справа в тому, що промислове виробництво у Кракові 7 мільярдів євро, у Львові 1 мільярд євро. От є причина. Тому сьогодні наш рецепт радикальної партії – це відновлення машинобудівної промисловості, щоб таких заводів, як «Електрон», було більше, щоб «Електрон» збільшував свою діяльність. Це харчова промисловість, щоб зерно українське не експортувалося за кордон за безцінь, а тут ставало продуктами харчування. Це ліс-кругляк український переробляти руками українців на меблі, на папір, тут, на Галичині, а не вивозити його за кордон, щоб наші потім співвітчизники там з нього зробили товари, які приїжджають до нас. Тому відновити усю українську промисловість, плюс відкрити для Львова нові горизонти. Про що я кажу? Наприклад, медична галузь. Візьмемо. Всі знають, що до Львова приїжджають по стоматологічні послуги. Чому тільки по стоматологічні? Ви подивіться, клініка доктора Козявкіна всесвітньо відома. Та ми маємо мати десяток таких клінік у Львові і на Львівщині. Що це дасть? А дасть це наступне, що бюджет міста Львова сьогодні 150 мільйонів євро, якщо ми беремо в грошових показниках. Бюджет центральної клінічної лікарні міста Відня, тільки однієї лікарні, 900 мільйонів євро. Ви можете собі уявити, які величезні горизонти не розкриті сьогодні для Львова. І так само беремо будь-яку іншу сферу.
Губим.
Наукові лабораторії, розвивати IT, щоб робити не просто працювати погодинно на інші компанії, щоб робити готовий продукт, який потім будуть і в інших країнах купувати. Це кіноіндустрія, мати найкрасивіше місто в Україні, не використовувати його для того, щоб стати столицею кіноіндустрії України, це є теж втрачені можливості. Тому саме про що я кажу як представник Радикальної партії. Якщо вас влаштовує поточна ситуація, не голосуйте за Радикальну партію. Бо якщо ми прийдемо до влади, ми будемо...
Тобто у вас такий кардинальний або так, або так.
Абсолютно. Ми прийдемо до влади, ми будемо робити кардинальні зміни, направлені на те, щоб добробут львів'ян був європейським, на те, щоб люди не тікали за кордон. Бо мені багато хто каже з економічних експертів, що та це нормально, це добре, люди їдуть за кордон, вони сюди присилають кошти. Ми, фракція Радикальної партії, з цим категорично не погоджуємось. Ми вважаємо, що це є дуже погано, коли люди вимушені руйнувати свої сім'ї для того, щоб просто прогодувати свою родину. Це є абсолютно не по-європейськи. Тому наш підхід, він полягає в тому, що ми забезпечимо умови поступово. Це не буде за місяці, це буде за декілька років, але це відчує кожен галичанин. Кожен відчує, що не так, як сьогодні туризм, ефект позитивний від туризму відчувають там 5-7, ну може 10% містян.
Так, хто працює в тій?
Та? Де працювати іншим, де працювати тому молодому, хто виходить з Франка чи з політехніки, і він має вибір який? Йти на базар або їхати за кордон кудись чи в Польщу, чи в іншу країну і влаштовуватись, розумієте?
Або влаштовуватись екскурсоводом.
Тобто це не є європейський шлях. Ми зробимо так, що у кожного галичанина буде свідомий вибір.
Наскільки інвестиційно привабливий Львів? Ніби так, але чомусь важко ми в тому напрямку.
Сьогодні Львів в Україні є один з найбільш інвестиційно привабливих міст України.
Що зупиняє інвестора?
І зі мною погоджуються закордонні експерти, що сьогодні і економічне, і промислове відродження України має всі шанси початися саме зі Львівщини. Зупиняє це, безумовно, ну що б ми з вами не взяли? Ну давайте візьмемо, наприклад, будівництво того ж сміттєпереробного заводу. Чому досі у Львові не побудований сміттєпереробний завод? От сьогодні ми, фракція Радикальної партії, ми просуваємо в парламенті, доможемось прийняття закону про державне приватне партнерство, яке дає абсолютно чіткі, жорсткі гарантії приватному інвестору, те, що він зможе працювати з державою Україна, з муніципалітетом і так далі.
Тобто зараз він гарантій не має.
Ну, зараз він має низку ризиків. Оцим законом ми знімаємо ці ризики раз, ми приймемо його протягом місяця, це максимум. Але наступний крок: міська влада має провести абсолютно відкритий прозорий тендер на залучення приватного інвестора, на те, щоб побудувати сміттєпереробний завод, для того, щоб сміття несло не сморід львів'янам, а щоб воно приносило кошти, бо переробка сміття – це прибутковий бізнес. Тому тут можна без бюджетних вкладень залучити приватного інвестора, вирішити екологічну проблему, створити нові робочі місця, бо то буде екологічно чисте виробництво, оскільки знов-таки в світі це так працює. Чи взяти, наприклад, питання каналізації і знов-таки ліквідації того сморіду. Тобто за моделлю державно-приватного партнерства залучаємо приватного інвестора, який бере в концесію, робить модернізацію каналізаційної системи, системи водопостачання. На чому буде заробляти інвестор? Та на тому, що ті втрати величезні, які йдуть, наприклад, по водопостачанню, вони будуть зменшені дуже суттєво. І частку економії буде отримувати інвестор. І він має, безумовно, отримати пільгові умови і від держави, і від міста. Йому треба оформити всі дозвільні документи не за роки, не за місяці, а за лічені години. Тому оце є підхід, коли ми розуміємо, що ми сьогодні існуємо в такому стані, що далі рухатися за інерцією не можна. Треба робити якісний стрибок, і цей якісний стрибок має відчути кожен львів'янин. Бо подивіться, якщо сьогодні фінансування освіти у Львові в 8 разів менше, ніж у Кракові. Якщо сьогодні фінансування фізичної культури і спорту у Львові, беремо бюджет Львова і Кракова, порівнюємо, в 45 разів менше, ніж у Кракові. Тобто, розумієте, тому, по-перше,
Працювати є над чим. Як ви оцінюєте свої шанси, пане Вікторе, у балотуванні на крісло мера? Чи вдасться вам свої напрацювання втілити вже, будучи мером?
це залежить від львів'ян, це залежить від того шляху, який львів'яни хочуть обрати для свого міста. Тому, безумовно, вибори покажуть результат. А фракція Радикальної партії, незалежно від результатів цих виборів, ми будемо працювати в інтересах Львова, львів'ян, Галичини і України. Я хочу сказати, фракція Радикальної партії і діяла, і буде діяти в інтересах львів'ян, галичинян і українців, незалежно від результатів виборів.
Так, напрацювань є багато, була б можливість їх Так. Так, і була б можливість ці напрацювання втілити,
Безумовно, і швидкість втілення тих напрацювань буде саме залежати від того, наскільки численна буде фракція Радикальної партії і в Львівській міській раді, і в інших місцевих радах.
і політичної волі також, так.
Бо не маючи важелів впливу, реалізувати цю політику не є можливим. Тому я закликаю львів'ян: свідомо робіть свій вибір.
Вам успіхів. Нагадую, ви дивились програму «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Ми ще повернемось. Не перемикайте НТА.